25 жовтня і 8 листопада в нас сонячне і місячне затемнення. І весь цей період між цими двома датами, він досить цікавий і непередбачуваний. Ми можемо подивитися чотири історії, яка може відбуватися з нами і з нашою владою, і історію з російським народом і їхньою владою. Що чекати нам? Перший варіант – що чекати народу України в цей період, що чекати владі, другий варіант, третій варіант – народу Росії і четвертий – владі Росії.
Кожен ваш лайк, кожен коментар допомагають нам просувати україномовний патріотичний контент у Ютубі. Дякуємо вам.
Ну, цікавіше почнемо, напевно, з Росії. Чому почнемо з Росії? Тому що владі Росії, в нас там башня, взагалі не здивуюся, якщо в цей час закінчиться Путін. Так? Тому у башні тут конкретно якась зміна відбудеться. І знову в нас тут 5 мечів. Це не, ну, якщо навіть це смерть, то це не смерть свого <laughs> часу, це смерть, яка зненацька в спину і так далі. Якщо ми беремо народ України, то народ України це, знаєш, така все-таки тяжкий період, тому що в нас обіцяють якусь кількість смертей, але в той же момент нам обіцяють і визволення. Визволення, захист себе, і ще нам дають білу карту, яка говорить насправді, що в це вмішуються вищі сили, це вирулюється. Якщо ми беремо тих людей, які при владі в Україні, теж у нас можуть бути якісь перестановки, це не будуть перестановки на рівні Зеленського, це якісь перестановки чуть-чуть нижче, теж будуть якісь зміни всередині, хоча вони, знаєте, будуть йти на рівні того, що сам захотів, сам пішов по стану здоров'я, але там буде якісь ключові люди там поміняються. А для народу Росії про що? Там весь час почнуть заглядати більше в гаманець, там піднімається весь час тема грошей, вилазить тема безробіття. Так що я так думаю, що тут нам натякають на те, що санкції діють, на те, що там якась все ж таки всім вдруг всі для себе побачать, що грошей немає, їх стало менше, якісь конкретно з грошами негаразди. Оце таке, що я таке бачу. Війна продовжується, одним словом, і з однієї, і з другої сторони. Єдине, що чекаємо зміну влади в Росії.
До речі, це час, коли можна вирішити всі наболілі запитання, коли можна закрити двері в минуле, і, можливо, нам пощастить позакривати багато дверей в минуле і почати будувати нове майбутнє. Хоча це теж дуже хороший період трансформації і для побудови майбутнього. І я би вас хотіла запитати, як екстрасенса, яка дуже добре розуміє, що таке затемнення, і знає, мабуть, як працювати з цими важливими днями, які дати поради для наших глядачів, як полегшити життя, як зробити так, щоб цей період не напружував, і, можливо, ще якісь рекомендації від вас.
Ну, знаєш, не напружуватися, <laughs> це на кшталт вмерти. В нас трошечки по-іншому. Що таке затемнення? Затемнення – це коли ми не можемо до кінця себе усвідомити, до кінця, знаєте, прийняти правильне рішення. З однієї сторони, так, ми віддаємо щось вчорашній день для того, щоб отримати щось нове, але ж люди не спокійно віддають, вони тримаються за те, що є двома руками. Так що в період затемнення в нас будуть забирати, видирати. Як воно може відбуватися, якщо розказати, дати такий простий приклад. Наприклад, людина не може далі рухатись, застряла на роботі, вона переросла свою роботу, але їй тепло, нормально, вона отримує гроші, впевнена в завтрашньому дні. На період затемнення її виганяють без якоїсь на те причини, вона починає рвати на собі коси і говорити: «О Господі, як я же виживу». А потім проходить якась кількість років, говорить: слава Богу, що це сталося. І період затемнення – це коли в нас забирають. Як його пережити? Ну, іноді просто відпустити. Знаєте, є таке прислів'я: кінь здох, злізе йди далі сам. І тут на цей період у нас часто і розводи, на цей період ми своїми якимись друзями, з людьми, які ми вчора спілкувались, ми перестаємо спілкуватись теж на ровному місці, а насправді тому, що ми переросли один одного. Як пережити? Просто пережити, просто дайте собі трошечки слабину, переключіться на щось інше. Я не можу сказати, що будьте на позитиві, тому що як ми втрачаємо, ми не можемо бути на позитиві. Ми сумуємо, ми переживаємо, ми в страхах, і це нормально. Тут більше знайдіть собі якесь заняття, любе заняття, що вам подобалось. Теж є велика кількість, наприклад, Залишився без роботи, згадав, що вмію малювати, став для всіх дорогим художником. І таких прикладів теж є багато. Так що тут не шукайте, що хороше, а просто переключіться себе. Переключіть на щось інше, що переживу день, переживу два, переживу тиждень, а там вирулю. Це більш про це.
Так, і найкраще не чекати, поки заберуть, а самому почистити територію, почистити людей, почистити думки, ліквідувати програми. І, до речі, знаєте, я так думала над рецептом для всіх людей, як там в загальних рекомендаціях, та? Що робити, щоб людина була щаслива, і яким чином всім дойти до того щастя. І, от чесно кажучи, якщо кожна людина на планеті Земля виробить в собі звичку не прив'язуватись ні до чого, ні до людей, ні до ситуацій, ні до роботи, взагалі не прив'язуватися, тоді вона буде щаслива. Тому що якщо навіть вона щось втрачає, значить вона це приймає і дедалі розвивається. І її не болить, і вона не страждає, не мучиться. Але питання, як це зробити?
Ну, не можна не прив'язуватись, тому що це просто люди. Да? Я часто говорю, ну це просто люди. І ти ж розумієш, щоб дійти до такого рівня розуму, це потрібно мати певну долю досвіду і пережити дуже багато великі випробування. Мені дуже подобається, знаєш, до мене приходять люди, які все втратили. От все втратили повністю, таке обнулення повне. І я їм кажу, там, знаєте, кажу, та ваші залишаться там живі, там ще хтось там залишився. Та слава Богу! Дом отстроим, лишь бы все были живы. І я от слухаю таких людей, і сама в собі всередині я думаю, ну господи, ну люди втратили все. Часто люди, які 50-60 років, це добре говорити 30-літнім, да? А якщо ти розумієш, що вже в тебе не дуже здоров'ям, що ти не такий пруткий, як вчора, і ти все втратив, і вони таке говорять, і я сама від них в шоці, від того, від їхньої сили духу, від того, від їхньої витримки. Так що тут таке, знаєш, обнулення, яке прям дає ривок на рівні духовного розвитку, на рівні свідомості. І якщо в нас такі люди, то ще не все втрачено.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.